Наш улюблений садочок, наш привітніший куточок. Радо діток зустрічає, завжди усміхнено вітає. Дітки, сьогодні ми з вами будемо рахувати кількісною і порядковою лічбою та вчитися орієнтуватися у часі. Запрошуємо усіх у чарівний світ казки. Добрий ранок! Добрий ранок! Ніч пройшла, уже світанок. Новий ранок, новий день. Почни правильно з пісень. Добрий день, наш дитсадок, ти як справжній теремок. Швидше двері відчиняй, вірних друзів зустрічай. За високими горами, за дрімучими лісами у чарівній країні жили-були двоє братів-ведмежат. Одного разу вони вирішили.
Підемо в гості до діток у дитячий садок.
Вони попрощалися з матусею і вирушили у путь. Так вони йшли, йшли, день йшли, ніч йшли і заблукали. Раптом вони почули дивні звуки. А назустріч ведмежатам вибіг сірий вовк.
Допоможіть розібратися, що треба робити в різні частини доби.
Давайте, дітки, розкажемо вовку про частини доби. Коли ми прокидаємося, дітки? Так, вранці. А коли ми займаємося в садочку? Так, вдень. Коли ми дивимося телевізор, малята? Правильно, ввечері. Коли ми, дітки, спимо? Вночі. Коли ми граємося іграшками? Так, вдень. А коли ми читаємо книжки разом з батьками? Ввечері. Вмиваємося ми коли, дітки? Так, вранці. Спимо ми коли?
Правильно, вночі. А коли ми снідаємо? Вранці. Коли ми, дітки, лягаємо з вами спати? Правильно, ввечері. Коли на небі сяють місяць і зорі? Вночі. Діти граються на майданчику. Коли? Правильно, вдень. Ось ми і допомогли нашому вовчику. Вовк із вдячністю побіг далі.
Що нам далі робити? Де шукати дитячий садок?
Ведмежата розгубилися, але все одно йшли далі.
Хто це там шелестить, чуєте?
Є горішки і грибочки у дуплі на мотузочку. Плигаю по гілочкам, я руденька білочка. Гілочками лісу я весело стрибаю, в ротику грибочок зубками тримаю. Треба мені влітку добре працювати, щоб в холодну зиму вдосталь їжі мати. Назбирала шишок і грибочків я багато. А скільки їх у мене, дітки, я не знаю. Допоможіть порахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки у білочки грибочків, дітки? Так, п'ять. Дякую вам за допомогу.
Будь ласка, білочка. А хто це там шебуршить?
Назустріч ведмежатам вискочив зайчик.
Допоможіть мені назбирати ягоди у кошик.
Ведмежата опинилися на галявині з кущиками, а на кущиках ростуть ягоди. Щоб їх зібрати, треба нам їх порахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки всього ягідок, дітки? Правильно, п'ять. Ось скільки ягідок малята ми з вами назбирали у кошик і допомогли зайчику.
Дякую за допомогу. Повертаюся додому.
А хто це до нас по доріжці йде?
Я лисичка, сестричка, розкажіть мені, ведмежата, кого ви у лісі зустріли?
Я не пам'ятаю. Я знаю, нам дітки допоможуть.
Підкажіть.
Першого ми зустріли вовчика. А кого ми зустріли другою? Білочку. А хто до нас завітав третій? Зайчик. А якою по порядку зустрілася нам лисичка? Так, четвертою. Скільки всього тварин зустріли ведмежата у лісі? Порахуйте, дітки. Так, чотири. Я чула, ви шукаєте дорогу до дитячого садка. Я вам допоможу. Пішли зі мною. Ведмежата пішли за лисичкою і нарешті знайшли дитячий садок. Біля нашого садочку росте червона калина. Червоні кетяги калини горять вогнями усіма. Без калини нема України, без народу України нема. Давайте, дітки, для ведмежат у подарунок намалюємо червону калину. Сьогодні ми будемо з вами малювати калину незвичним способом, а саме ватною паличкою і пальчиком. Спочатку ми намалюємо гілочки ватною паличкою. Ось так. Гілочки малюємо зеленою фарбою. Потім нам треба намалювати ягідки калини. Для цього нам потрібен пальчик. Ми набираємо на пальчик червону фарбу і малюємо ягідки калини. Ось таку гарну калину ми з вами намалювали. Молодці малята! На руханку звірята хочуть запросити, разом із порічкою дружно пострибати. Швидко рухи повтори, втому ручкою змахни, весело топочуть ніжки, не втомились ані трішки.
Марічка, Марічка. Я Порічка, я Порічка. Ага. Називаюся Марічка. О. Всім привітно усміхаюсь. І на вітрику гойдаюсь. Я кругленька, я маленька. Маю щічки червоненькі. Я зі сонечком достигла. І на руханку побігла. Тік-тік, правий бік, тік-тік, лівий бік, тік-тік, догори, тік-тік, тирири. Плесь, плесь, туп-туп-туп, плесь, плесь, гуп-гуп-гуп, плесь, плесь, лясь, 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 руханка Вдалась. Ага. Марічка. Марічка. Я Марічка. Я Порічка, я Марічка. Ага. Є у мене гарна звичка. О. Одягаю вишиванку. Роблю руханку щоранку. Ага. Сяє сонечко у небі. Кличу вас усіх до себе. Хай дівчата і хлоп'ята. Оу. Нумо разом танцювати. Скік, скік, правий бік, скік, скік, лівий бік, скік, скік, догори, чик, скік, тирири. Плесь, плесь, туп-туп-туп, плесь, плесь, гуп-гуп-гуп, плесь, плесь, лясь, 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 руханкам далась.
Якби не казка, хто б і знав, що стільки є чудес на світі, і хто б завісу відкривав у світ, в якому грають діти. До нових зустрічей у світі чарівних і неповторних казок!